З нашим гостем. З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава! Ну і розпочали ми ось наше обговорення із села Киселівка на Херсонщині. І дійсно хочеться і вас запитати, наскільки цей населений пункт є стратегічно важливим для наших військових. І чи дійсно зараз до Херсонщини вже можна говорити рукою подати?
Це стратегічний населений пункт, але я є категоричним противником отаких висловлювань, як рукою подати. Противник ще не подоланий. Так, дійсно, ми отримали феноменальну, блискучу перемогу на Харківському напрямку. До речі, ця перемога дуже тотожна, скоріше воєнна операція з так званою операцією Фредерікус за німецькою класифікацією або другою харківською розгромною операцією 42-го року, де радянські війська потерпіли нищівну поразку від Вермахту, що дозволило Вермахту вийти на оперативний напрямок на Сталінград і на Північний Кавказ. Але в підсумку Вермахт війну програв. Чому я проводжу такі важливі і дуже серйозні паралелі? Тому що, на мій погляд, як аналітика, як громадянина, у нашому суспільстві складається дуже висока тональність ейфорії, і це видно по дуже багатьох суспільних пабліках, що, мовляв, завтра наш прапор уже замайорить в Луганську, Донецьку, однозначно в Херсоні і навіть у Севастополі. Ейфорія – страшний ворог. Будь-який успіх стимулює амбіції. Амбіції піднімають планку очікування. Планка очікування веде до виснаження, а отже до помилок. Давайте всі разом різко видихаємо, різко видихаємо і розуміємо, що ворог відчайдушно шукає моменти, як нанести нам ураження. І удар по дамбі є тому свідчення. Тому, на мій погляд, ситуація ще доволі серйозна. Так, я жодним чином не применшую наші успіхи на Харківщині, але і видихати нам ще зарано. Правий берег Дніпра – складна стратегічна ситуація. Чому? Це голий степ, маю нагадати про це, і маю нагадати величезна мережа доволі глибоких річок, які треба форсувати. А форсування через понтони – це доволі складна технологічна справа, на відміну від так званих сухих річок, де танки БТРи можуть пройти вбрід. Тому не поспішаємо і не ставимо перед собою завищені планки очікування. Це може бути смертельною пасткою для нас.
Пане Петре, ви згадали удар по греблі, а ось на вашу думку, це була саме військова ціль?
Жодним чином це не була військова ціль, а якщо військова, то вона хибна. Знову ж таки, історична паралель. У серпні 1941 року щось подібне зробили радянські війська, підірвавши Дніпровську ГЕС. Думали, що це якимось чином зупинить гітлерівців. Не зупинило. Більше того, є група істориків, яка вважає, що були нанесені шкода безпосередньо радянським військам, понад 20 тисяч людей загинули. Це, правда, дискусія, чи так було насправді, але тим не менше. Росіяни вважали, що можуть якимось чином призупинити наш наступ. Якби це дійсно було форсування, тобто наші війська в цей момент річку форсували, то, можливо, був би якийсь коефіцієнт корисності. Але ж насправді цього не відбувалося, і наші військові, направду, дуже грамотно, тактично підходять до всієї ситуації, котра є на Херсонщині. Більше того, вони застосували наддорогу рідкісну ракету, так званий «Кінжал» Х-47М2, яка втретє застосована проти України. Їх всього було 40 штук, отже, лишилося 37 чи 36, бо один факт по Київщині досі не підтверджений. До слова, нових ракет такого класу вони не зможуть будувати взагалі. Про що говорить? Конвульсія російської армії, їхній військово-промисловий комплекс стає на шлях деградації, але разом з цим це і погана новина, свідчить про те, що противник лютує, противник перебуває в стані паніки і він неймовірно небезпечний. Зберігаємо здоровий глузд і сталеву витримку. Це єдина філософія нашого успіху.
Тобто найближчим часом ми можемо очікувати щось подібних, якихось ударів таких?
Цілком, цілком слушна і правильна думка. Вони будуть нарощувати оці відчайдушні кроки. Пригадаємо слова самого Путіна: щур, котрий загнаний у кут, може бути смертельно небезпечним. Ми знаємо, що поранена отруйна змія небезпечніша, аніж здорова. Противник насправді смертельно поранений. Так, дійсно, ракетний потенціал у них понизився практично у половину, а може і більше. На початок війни різних класів ракет близько 8 тисяч. Уже до 4 тисяч наближається все, що вони проти нас застосували. Але заакцентую, інших 4 тисячі ще є. А деякі класи ракет, такі як Х-31, Х-59, середнього радіусу дію 160 і 290 кілометрів з бойовими важкими частинами 110 і до 300 кілограмів, які запускаються з таких літаків, як Су-24, Су-30, вони можуть поставити на конвейер. Це будуть низькоякісні ракети, вони будуть розриватися, але деякий потенціал вони ще мають, і вони це обов'язково застосують. І унікальна гібридна ситуація. У нас добрі і погані новини переплетені між собою. На мій погляд, ми видихнемо тільки тоді, коли ця недодержава розпадеться і в них заберуть ядерну зброю, і ми вступимо в НАТО. До того часу годувати себе ілюзіями, що, мовляв, завтра все буде добре, смертельна небезпека.
Зокрема, давайте ще про Херсонщину поговоримо. Була інформація, що начебто українські захисники прорвали лінію оборони окупантів на Херсонщині в районі селища Давидів Брід. Про це повідомляли пропагандистські телеграм-канали. І от вони заявляли, що це значить, що наші військовослужбовці змогли перебратися на лівий берег річки Інгулець. А якщо це дійсно так, ну ми будемо, звісно, очікувати на офіційну інформацію від Генштабу, як це далі може змінити ситуацію на фронті Херсонщини?
Чекаємо на офіційну інформацію. Все решта гадання на кавовій гущі. Нагадаю, Херсонщина є складним плацдармом у стратегічному розумінні. Чому? Це голий степ, наголошую. Голий степ. Прямі лобові атаки неприйнятні. Великий рух великими колонами неприйнятно. Противник ще має доволі значний артилерійський потенціал. Плюс це велика мережа річок. Чим ця частина відрізняється, скажімо, від східної, там, де насправді є феноменальний успіх по Харківщині. По Харківщині є певна частина лісосмуг, що є природнім елементом для прихованого замаскованого пересування військ, і там є таке явище, як і так звані сухі річки. Що мається на увазі? Влітку рівень води, скажімо, в тій самій річці Оскол чи в Сіверському Дінці різко понижується, і техніка може переходити в брід. Нагадаю, танк – це 39-43 тонни, БМП БТР у межах 12, важкий бронеавтомобіль у межах 8 тонн. Отже, вони можуть перейти у брід. Це суттєво. На зиму суттєво це все зростає і треба наводити понтонні переправи. Херсонщина зовсім інша справа. Є великий повноводний Дніпро, і це мережа густих і повноводних каналів. Треба наводити понтони. Понтони – це дуже зручна артилерійська ціль. Тому по Херсонщині дійсно так усе акуратно і дуже поступово. Стратегія тактики тисячі порізів обрана украй коректно. У підсумку усе буде за нами. Логістично-вогневий зашморг затягнутий. Однак, знову ж таки, ми тижнями лементуємо в ефірах, що моральний рівень ворога падає, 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 але вони все чомусь б'ються. Який висновок маємо робити? Отже, будуть битися і далі. Тільки силовий тиск допоможе нам перемогти здоровий глузд і терплячість, до чого нас усіх закликаю.
Дійсно, будемо очікувати, як ви вже зазначили, на офіційну інформацію. І ми маємо пам'ятати, що це війна, і війна не може ось так скінчитися за один день. Зокрема, у Генштабі сьогодні повідомляли, що російські війська намагаються зміцнити першу лінію оборони у двох областях – у Донецькій і Запорізькій. І окрім того, додам інформації, Росія хоче загнати в Україну недоукомплектовані чеченські батальйони. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Там розповіли, що батальйони, про які йдеться, мають створити бойову потужність для операцій в Україні. Проте уточнили в інституті, здебільшого такі структури складаються з найманців з економічно депресивних регіонів Росії.
Ось це посилення, яке зараз намагаються зробити російські війська і підсилювати там резерви з підрозділів 3-го армійського корпусу, чеченські батальйони, вони їм допоможуть. Ну і, зокрема, якщо ми говоримо, що ці чеченські батальйони формуються із таких регіонів, як говорять, не дуже благонадійних.
Та не має значення, з яких регіонів хто там що формулює. От, ну, ми чомусь дуже шукаємо на їхньому полі якоїсь слабкої ланки, яка нібито допоможе нам здійснити якийсь чудесний прорив, і ми ото негайно завтра переможемо, бо з їхнього боку усе найгірше із депресивних регіонів. На мій погляд, це абсолютно хибний і неправильний аналіз. Та кого б вони не кидали в Україну, їх треба знищувати. Інших варіантів у нас немає і бути не може. Насправді, кого б вони не кинули, потенціалу для великих проривних наступальних операціях у них на цю хвилину немає. Але знову давайте недооцінювати ворога. Я дуже люблю історичні паралелі. У 44-му році Німеччина вже була практично приречена. Всі це добре розуміли і знали, але тим не менше, неймовірно якісну контрнаступальну арденську операцію з оперативною глибиною до 100 кілометрів нацисти таки змогли організувати. Тому де росіяни вдарять, а вони в обов'язковому порядку вдарять, спрогнозувати неможливо. Тому треба дуже акуратно підходити до того, що у них ще є. Потенціал для оборони вони нарощують, і ми маємо розуміти, що оборона – це завжди легший операційний шлях. Але сам факт того, що друга армія, а насправді вже не друга армія, переходить до оборони, це вже є феноменальний успіх українського війська. Візерунок цієї війни у цій фазі по факту уже малюють українські збройні сили. Але маємо розуміти, що оперативне вікно можливостей буде закриватися і для нас, і для них, як тільки зайдуть дощі. Стане мокрим ґрунт, піднімуться річки і залишиться тільки єдиний спосіб ведення бою – артилерійські дуелі або великі ракетобомбові масовані авіаційні удари. Сподіваємося, 100 мільйонів доларів, котрі видали Конгрес для підготовки українських пілотів, цільово будуть реалізовані. Ленд-ліз запрацює ось буквально через місяць, і ми отримаємо омріяні хороші американські машини F-16, F-15, чи, скажімо, шведський Гріпен, чи французький Рафаль Десалт теж нам підійдуть. Це однозначно переламає фронт, але це все час. Не поспішаємо. Казали латиняни «festina lente». Поспішаємо повільно. Дуже люблю латинь.
Пане Петре, міністр оборони Олексій Резніков у інтерв'ю Financial Times сказав, що Українські війська, вони дійсно потребують відпочинку після контрнаступу, але зараз дуже зріс в усіх бойовий дух, і всі розуміють, що російську армію можна перемогти на полі бою. Але він також зазначив, що ось цей контрнаступ, це він назвав таким сніговим комом, який котиться з гори, і натякнув, що найбільші наші перемоги, вони ще попереду. А як ви от проаналізуєте ось цю заяву міністра оборони Резнікова? Ну і ще додам, що він також сказав, що звільнену від окупантів територію, її треба захистити, а це для нас дуже складне завдання.
Цілком і повністю поділяю цю точку зору. Війна – це шлях обману. У першій фазі оцієї контрнаступальної ситуації, котра склалася, ми отримали перемогу. Однак я також дуже сильно люблю такого китайського мислителя, як Сунь Цзи. В нього є дуже цікава фраза на цей випадок, вона доволі складна для розуміння. По-справжньому виграшні стратегії не повторюються. А тепер, розшифровуючи простою мовою, повторити точнісінько таку саму операцію, як склалася по Харківщині, буде неймовірно важко. І дійсно найсерйозніші наступальні операції ще попереду. Все, що відбулося по Харківщині, це проба пера, це виграна окремо взята битва. Однак до справжньої перемоги ще доволі далеко. І не можна знову ж таки упасти в ілюзію, що одна битва переламає хід війни. Знову ж історична паралель. У 1659 році українські козаки на чолі з Іваном Виговським отримали блискучу битву під Конотопом, розгромили вщент московське військо. Однак, на жаль, сама війна була програна. Чому приводжу цей приклад? Ми неминуче виграємо у цій війні. Це обов'язково станеться. Однак я не прихильник того, що це станеться раптово. Дійсно, якийсь феноменальний чинник може спрацювати. У Кремль може прилетіти метеорит, а на Уралі може статися величезний землетрус, який зруйнує усе, що там є. Але робити на це ставку було би вершиною немудрості. Ми розуміємо, що Путін є, ми розуміємо, що путінські еліти є, ми розуміємо, що московська недонація на найвищій точці шизоїдного фашизму, і слідкуємо, що вони кажуть на площадках своїх інформаційних зарах. Руйнувати, руйнувати, руйнувати і ще раз руйнувати Україну, критичну інфраструктуру з атомними електростанціями включно. У ізраїльтян у Мосаді є такий гарний принцип. Якщо твій ворог каже, що він хоче тебе вбити, значить треба до цього ставитися серйозно. Якщо вони кажуть, що вони хочуть нас знищити, значить до цього треба ставитися серйозно. Перемога неминуче за нами, однак це довгий шлях.
Угу. А зокрема, от звільнені території, як нам їх тепер потрібно захищати?
Треба нарощувати оборонний потенціал за класичною схемою, окопуватися, будувати лінію інфраструктурну мережу бетонованих укріплень, прикривати це все зенітно-ракетним щитом і авіацією, ту, яку маємо, і розуміти, що в будь-якій точці може статися певні контрнаступальні дії і вже із боку противника. Нагадую, війна неймовірно складне явище. Нічого складнішого у драмі людських стосунків, ба навіть у трагедії людських стосунків не існує у природі. Ця війна екзистенційна. Або вони нас, або ми їх. На одній планеті Земля цивілізована, демократична, нормальна європейська Україна не поміститься з тиранічною Росією. Так триває з 1240 року. Ось з якого часу ми насправді з ними воюємо, з великими перервами. І от знову до цього дійшло. Однак цього разу унікальний історичний момент, що ми дійсно можемо їх перемогти. Важливо не прогавити цей момент.
Зокрема, дуже коротко ще хочеться запитати у вас про те, що зараз росіяни почали евакуювати свої системи протиповітряної оборони, і вони начебто їх переміщують вглиб тимчасово захоплених територій на територію Російської Федерації також. А чому вони це роблять?
У нас з'явилися засоби і можливості проривати їхню систему ППО. Нагадаю, така високоякісна ракета AGM-88 HARM американського виробництва з дальністю стрільби до 150 кілометрів, інтегрована для запуску із наших Міг-29. У поєднанні ми чомусь забули про ці наші неймовірно хороші комплекси Р-360 «Нептун». Вони начебто протикорабельні, але з певного доопрацювання можуть наносити удари практично до 300 кілометрів і по сухопутних цілях. Отже, оця така зв'язка у нас уже є, вона робоча. Нагадаю, складання бавовни по Криму, на мій погляд, саме у цих технологічних параметрах це тютюнопаління відбулося, трошки розряджу нашу академічну розмову. Отже, росіяни зрозуміли, що у цьому напрямку у нас починає з'являтися стратегічна перевага. Більше того, нагадаю, що по акваторії північно-західній Чорного моря ми по факту маємо ракетний паритет. Із часу відвоювання острова Зміїного там усе завмерло, і це хороша новина. У підсумку однозначно перемога за нами. Однак, як казав великий Черчилль, мій, напевно, найкращий, я його дуже добре знаю і люблю, наша мета – мир. Однак шлях до неї виключно через силу. Інших шляхів порозумітися з ними немає.
Пане Петре, звісно.